Всім привіт! Як ми знаємо, нічого не буває вічним. Ну, така ж сама ситуація сталася і з моїм необгораємим жалом для паяльника. Все ж таки обгоріло. Це десь, ну я не знаю, чи за півроку, чи за рік користування. Що ж, сьогодні будемо відновлювати. Якщо хтось буде тільки робити, це і для вас відео також. Просто знімаю, в набагато кращих умовах, ніж минулого разу. Так, першим ділом його, звісно, що потрібно буде відшліфувати. Цим я займуся, ну, звісно, що за кадром. Але що нам буде потрібно? Якраз таки саме жало, цинкова пластинка. В даному випадку це у мене від високострумового запобіжника. В кого такого немає, у нас у більшості немає, берете батарейку, але не таку, як у мене, тому що це, як бачите, алкалінова, а нам потрібна буде сольова. У ній якраз таки стаканчик зроблений з цинку, а він нам потрібен буде. Так, далі. Ємність, у якій буде проводитись реакція. Ну, звісно, що сода каустична, вона в мене також поруч. Ну, пальник газовий. Тут усе також за кадром все стоїть. Блок живлення та вода. Бажано дистильована, але у мене буде з-під крану. Побачимо, який буде результат. Першим ділом очищуємо жало. Якщо ви берете також його типу як нове, ну, просто одразу мідне, без такого це нагару. Що ж, першим ділом також очищаєте та знежирюєте. Зараз очищу та знежирю. Ну, це, звісно, за кадром, щоб не займати ваш час. Це десь так виглядає воно посередині процесу очищення. Просто надфилем. Угу. Ось такий ось результат. І тепер жало треба знежирити ваткою, ну, там кое-чим пропитаною. І потім старайтесь його більше пальцями не мацать. А якщо й мацать уже, то десь отут, тому що там уже не критично буде. Кончик то ось. Тепер приготуємо електроліт. Заливаємо сюди воду. Залили ось так. Додаємо туди. Ой. Ну, на першу електроліта, до речі, треба буде міняти потім. Тому зараз додаємо ложку каустичної соди. Ложку столову, якщо що. Так, і тепер оце все розмішуємо, щоб вода стала прозорою. У мене трохи сода поганенька, тому воно не все розмішалося, як бачите. Беремо жало, кладемо його туди. Так. Тепер беремо цю цинкову пластинку, також сюди її кладемо, так, щоб вони доторкались. Угу.
Якось так. Ого. Вже якась реакція пішла. Так. І так їх треба залишити десь хвилин на 10, на 15. І потім замінити електроліт. Тож чекаю. Так, ну все. Хвилин 10 вже пройшло. Тому будемо виймати це все діло. Так, як бачите, пластинка трошки змінила колір. Ну, це добре, в принципі. Відкладу поки що в інший контейнер, так скажемо. Тепер жало виймаємо. З нього також це все струшуємо. І туди ж його. А це все, ну, виливаємо поки що. Так, ту жижу, так скажемо, вже вилили. Наливаємо знову водички. Все, цього досить. Так, знову ж таки додаємо соду, але цього разу я вже буду її за кадром додавати, бо минулого разу погано, напевно, перемішав. Ось, як бачите, вже додав. Ще далі розмішую, але, бачите, вода робиться вже не така мутна. Ну, це вже, звісно, не вода, бо тут сода також є. Але все ж таки раджу продовжувати перемішувати. Як бачите, електроліт уже відстоявся, тому зараз почнемо вже робити. На блоці живлення виставляємо десь близько 5 вольт, ну, зважаючи на те, скільки ви туди наколотили соди. Що ж, тут більше переважатиме не так напруга, як струм нам потрібно буде підібрати. А струм буде близько 50 міліампер. Ну, я якраз таки минулий раз на такому струмі це жало і робив. І готово воно у мене було десь хвилин за 15, чесно кажу. Так. Далі. Як ми знаємо, струм тече від плюса до мінуса. Тобто нам потрібно буде перенести цинк з пластини на жало. Тобто пластина це буде плюс, а жало наше це мінус. Зараз усе сюди поставлю і підключу. Покажу, як це буде виглядати. Так, і тепер, коли вже все тут налаштував, можна отак от опустити.
Ну, звісно, треба піддвинути поближче. Зроблю краще ось так. Тут ось, як бачите, такий от невеличкий струм вийшов. Але це нічого. Так їм повинно бути. Ну, трошки більше часу займе, але таким чином покриття буде набагато якісніше. Ну, хвилин 20 почекаю, покажу, що вийде. Все буде. Так, як бачите, тут я з цієї схемки, так скажем, виключив резистор на 220 Ом. Короче кажучи, як бачите, цинк покрився таким собі нальотом. Струм у нас 72 міліампери, а напруга всього лише 1,3 вольти. Так, на оце не дивіться, воно бреше. До речі, погляньте на жало. Ще витягну його на секунду. Дивіться. Опа. А воно теж цинком покривається. Прекрасно. Так, все, занурюємо його назад. Бо мені його повністю покрити треба. Хоча все-таки на кінчику то найголовніше, що було. Бо там, ну, флюс, припій і все решта. Так, тепер дістаємо жало та дивимось на результат. Подивіться на це. Бачите, це вже не. Ну, воно вже мідь покрило. Тому зараз протираємо його туалетним папером, так сказати, <laughs> для невеличкої такої шліфовки і втирання того цинку. І будемо прокалювати. Також побачите для чого. Зараз все зроблю. Так, і тепер це жало потрібно прокалити. Ось так ось. Тут на паузу відео ставити не буду, бо тут треба побачити той момент. Опа, бачите? Щось рука затрусилась. Бачите? А на відео то не видно. Блін. Жалко. Зараз покажу, як воно виглядає. Опа. Все, воно вже не срібне, воно золотисте зробилось. Зараз освітлення зміню, побачите. Отак от. Все, у вас тепер є необгоряєме жало. Чому воно не обгоряєме? Бо сплав цинк і мідь. Нічого не нагадує. Це латунь.
А латунь, як ми знаємо, вона також, хоча, звісно, і окисляється, але все ж не така. Ну, вона стійкіша, коротше кажучи, до окислення, чим окремі метали, як мідь і цинк. Що ж, дякую за перегляд. Повторюйте, воно працює. Тут усе в мене якби нормально. Все, дякую за перегляд. Бувайте.